Ну, перші кроки – то розібратися в функціональних обов'язках і всіх тих завданнях, які будуть на мене покладатися, тому що коло завдань дуже серйозне. Це і економіка, це і фінанси, енергетика, промисловість, охорона навколишнього середовища. І ви розумієте, що треба, по крайній мірі, хоча б ознайомитися з цифрами і намітити якісь напрямки, найважливіші.
Львівщині існує дуже велика заборгованість по заробітній платі. Чи будете ви якось старатися вирішити спільно з прокуратурою?
Це також буде входити в мою компетенцію. Ну, я думаю, що треба розпочати з цих всіх важелів, які має держава, і розібратися, хто кому винен. Якщо державний бюджет винен, ставити питання перед центральною владою. Якщо це взаємні розрахунки, заставити цими важелями, які володіє державна обласна адміністрація, розрахуватися, щоб із-за того не терпіли люди. Ну, час міняється. Я в обласну державну адміністрацію колись прийшов у дві тисячі першому році. Пропрацював тут майже п'ять років. Потім був на інших роботах. Звичайно, що методами дві тисячі першого року керувати сьогодні вже ніхто не буде. Це значить, що треба ближче бути до людей, раз. По-друге, роботу повинні робити фахівці і менше політики і політиканства. Все, і результати будуть.